Prognoz pogodi на 3 дні. Привіт, друзі! З 6 червня 2025 року в Україні розпочинається триденний період із літнім теплом і сонячним сяйвом. На заході та півночі можливі дощі з грозами, що освіжать повітря, а інші регіони насолоджуватимуться ясним небом. Температура коливатиметься від плюс 14 до плюс 35, вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Давайте дізнаємося деталі для кожного регіону. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми 6 червня. Температура вночі буде плюс 16, а вдень плюс 28. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%. 7 червня. Температура вночі буде плюс 16, а вдень плюс 28. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. 8 червня. Температура вночі буде плюс 18, а вдень плюс 29. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. У Чернігові 6 червня вночі буде плюс 16, а вдень температура підніметься до плюс 28. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Чернігів огортає теплом, а дощ із грозою додає свіжості, запрошуючи до спокійних моментів. Поради для туристів. На півночі тримайте парасольку в періоді з 6 по 7 червня, а 8 червня ідеально для прогулянок. Загальні рекомендації: легкий одяг, дощовик для періоду з 6 по 7 червня, зручне взуття. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. В періоді з 6 по 7 червня. Температура вночі буде плюс 20, а вдень плюс 32, плюс 33. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8-9 метрів на секунду. Відчуття погоди спекотне. 8 червня. Температура вночі буде плюс 21, а вдень плюс 33. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. В Одесі 6 червня вночі буде плюс 20, а вдень температура підніметься до плюс 32. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Одеса наповнює повітря морською свіжістю, а сонце дарує літню радість. Поради для туристів.
Південь ідеальний для пляжного відпочинку та прогулянок узбережжям усі 3 дні. Загальні рекомендації: легкий одяг, головний убір, зручне взуття. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк 6 червня. Температура вночі буде плюс 14, плюс 16, а вдень плюс 25, плюс 26. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. 7 червня температура вночі буде плюс 14, плюс 16, а вдень плюс 25, плюс 27. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. 8 червня температура вночі буде плюс 16, плюс 18, а вдень плюс 27, плюс 28. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 5 метрів на секунду. В Львові 6 червня вночі буде плюс 14, а вдень температура підніметься до плюс 25. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Львів огортає прохолодою, а дощ із грозою додає затишного настрою. Поради для туристів. Захід підходить для прогулянок 8 червня. В періоді з 6 по 7 червня тримайте парасольку. Загальні рекомендації: легкий одяг із кофтою, дощовик для періоду з 6 по 7 червня, зручне взуття. Далі схід України – це Харків та Донецьк. В періоді з 6 по 7 червня температура вночі буде плюс 18, плюс 19, а вдень плюс 30, плюс 33, ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8-9 метрів на секунду. Відчуття погоди спекотне. 8 червня. Температура вночі буде плюс 20, а вдень плюс 33, плюс 35. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. В Харкові 6 червня вночі буде плюс 18, а вдень температура підніметься до плюс 30. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Харків зігріває літнім теплом, а ясне небо дарує радість. Поради для туристів. Схід ідеальний для пробіжок і вилазок усі 3 дні.
Загальні рекомендації: легкий одяг, сонцезахисні окуляри, зручне взуття. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький 6 червня. Температура вночі буде плюс 15, плюс 18, а вдень плюс 27, плюс 30. Хмарно, короткочасний дощ у Вінниці, можлива гроза. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%. 7 червня температура вночі буде плюс 15, плюс 18, а вдень плюс 27, плюс 30. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. 8 червня. Температура вночі буде плюс 16, плюс 20, а вдень плюс 28, плюс 31. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. В Києві 6 червня вночі буде плюс 16, а вдень температура підніметься до плюс 28. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Київ огортає теплом, а дощ із грозою освіжає повітря, додаючи літньої свіжості. Поради для туристів. Центр підходить для прогулянок. У Вінниці 6 червня тримайте парасольку. Загальні рекомендації: легкий одяг, дощовик для Вінниці 6 червня, зручне взуття. Загальні тенденції. В періоді з 6 по 8 червня 2025 року в Україні пануватиме літнє тепло з дощами та грозами в періоді з 6 по 7 червня на заході та півночі. Температура цього періоду вища за середню для червня, обіцяючи приємні дні. Сонце зігріватиме землю, створюючи ідеальні умови для відпочинку. Хоча на заході та півночі варто очікувати короткочасних опадів, що освіжать повітря після спеки. Коротко пробіжимося по регіонах. Північ – тепло до плюс 29, дощі в періоді з 6 по 7 червня. Південь – спекотно до плюс 33, без опадів. Захід – прохолодно до плюс 28, дощі в періоді з 6 по 7 червня. Схід – спекотно до плюс 35 без опадів. Центр – тепло до плюс 31, дощ у Вінниці 6 червня. Для аграріїв сонце сприятиме врожаю, дощі зволожать ґрунт в періоді з 6 по 7 червня. Для туристів і подорожей – південь і схід для пляжного відпочинку, захід із парасолькою в періоді з 6 по 7 червня. Рекомендації щодо одягу: легкий одяг, дощовик для заходу та Вінниці в періоді з 6 по 7 червня, зручне взуття. Для активностей: пікніки на півдні, пробіжки на сході, прогулянки в центрі. Нехай ці дні принесуть вам радість і тепло.